І так, всім привіт, з вами Діма, і сьогодні ми будемо грати в ігру в Майнкрафт. Я буду показувати мод на... Побачите. Цей мод на Майнкрафт додає, створимо новий світ. Буде називатися один. Я думаю, творчість. Створити новий світ. Цей мод на Майнкрафт додає анімацію на вашого персонажа. Так же само, якщо ви з кимось будете грати на сервері, і на тому сервері буде встановлений цей мод, то ви зможете всіх бачити на такій анімації. Зараз хай проглючить. І так. Отак от. Значить, сам наш персонаж тепер буде присідати от в такому вигляді. Літати буде ось так. Ось він. Погано, що я знімаю відео сам, так би можна було на комусь показати. Бігає він ось так. І майже все змінилося. Тобто він може згинати коліна, руки. Також б'є ось так. Лазить по драбині він ось так. Ось так же само зависає, коли на shift нажимаєш. Ось все. Ні, ну по драбині я взагалі дуже класно. Та як в реальному житті ножками так перебираю його. На шифті. Під водою він плаває ось так. Це теж дуже класно. Мені здається, на драбині і під водою він плаває дуже класно, а над водою він плаває так же.
Ну, мені чомусь здається, що оце от все ж ліпше, чим то, що стоїть на простому Майнкрафті, коли ви плаваєте, дябчик з Майнкрафту пливе ось так от. Зараз вам покажу. Пливе просто стоячи на ногах. І це не дуже класно. Ну, також я хотів би вам показати, що так як він і плаває, але в самому, коли ви дивитесь на свою руку і коли ви лізете по драбині, ні друга рука не появляється. Все так, як і було. Просто збоку це виглядає погарніше. Хто хоче, може бавитися отак. Або там ще бачив мод, що змінює від третього лиця огляд дядька. Также ссылку на скачивание моду я кину в описании. І все, так більше цей мод нічого такого не додає. Ну а що? Я все показав. Показав, як літає, лазить. А, повільно я не показую, як він біжить. Швидко ось так. Ну, мені здається, нічого не міняється. Просто тоді він починає швидше бігати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всім bye-bye. З вами був Дімонікс. До побачення.